Василь Сухомлинський «Намисто з чотирма променями». Побачило сонечко хвору дівчинку в ліжку. Дівчинка лежала, очі її були закриті, вона тихо стогнала. Жаль стало сонечкові дівчинку. Нахилилося воно над її голівкою і тихо прошепотіло. Візьми, дівчинко, чарівне намисто з чотирма променями. Чотирьох нещасних ти можеш зробити щасливими. На кого спрямуєш промінь, той і стане щасливим. Відкрила очі дівчинка. Бачить, лежить на постелі чарівне намисто. Чотири промені грають на стіні. На кого ж направити щасливі промені, думає дівчинка. Хто у нас нещасливий? Подумала і важко зітхнула. Нещасними були бабуся, дідусь, тато й мама. У бабусі зуб болить, у дідуся ліжко скрипить, татко горілку п'є, мама сльози ллє. Спрямувала дівчинка чарівний промінь на бабусю, і зуб у неї зразу ж перестав боліти. Спрямувала промінь на дідуся, ліжко перестало скрипіти. Спрямувала промінь на тата, перестав тато горілку пити. Спрямувала промінь на маму, перестала мама сльози лити, радісно посміхається. Про себе, про свою хворобу дівчинка забула. А коли всі стали щасливими, вона стала найщасливішою, і хвороба залишила її.